Привіт, любі! Знаю, що сумували, я також дуже сильно сумувала. І це новий влог. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь. Цей влог повинен бути дуже цікавим, тому що ми підемо з вами разом на відкриття Zelinski в Барселоні. А також зараз ми з вами їдемо в рамен. Це найкращий, найсмачніший рамен в Барселоні. Раджу вам, коли ви приїдете до Барселони, обов'язково сходити в цей рамен. Поїхали! Прикол в тому, що я до недавніх пір не любила рамен. І кожен раз, коли ми сюди ходили, я просто сиділа та дивилась, як всі їдять рамен.
Мы ели рамен. А она не ела рамен.
Так, і буквально декілька днів тому я спробувала ще раз рамен, тому що всі їли гострий, я гостре не люблю, я не можу їсти гостре. І я... А?
Пісюн.
<laughs> І я декілька днів тому спробувала ще раз рамен, але не гострий. І що я можу сказати? Мені дуже сподобалось, правда. Поки що я потрошки-потрошки його їм. Не їм цілу порцію, тому що я розумію, що я просто не з'їм його. А, і... І що? І все. <laughs> Зараз ми йдемо гуляти, а потім ми підемо на відкриття Zelinski.
А зараз ми йдемо в мою улюблену Сефорочку. Ой, вона тут така маленька. Що тут в нас є цікавого? О, Rare Beauty, я дуже хочу їх рум'яшки.
Давай, дивися, ось є такі от мастики, блядь, ото мажеш його на палець, дай в рота. Таке вкусне, що піздець. Отако і намазав. І диви, яке вкусне. Ахуєть. А який цвіт у нього, блядь, наче гарбуз, блядь. Ой, бурячок, блядь, бідний, блядь. Видавило все, що можна, всі соки з нього. А на пальцях, блядь, о, то наче як глина, блядь.
Так, ну Sephora Collection. Тут. А, знаєте, що мені подобається? Їх олівці для губ. Ось ці. І олівці для очей. Для очей. А, ось тут вони. Але тут люди стоять. До речі, бренд Kosas. А, якщо ви не знали, це американський бренд, який раніше був тільки в Америці та в Канаді, і нещодавно зовсім він з'явився в нашій Sephora. Так, далі в нас Біома. Що тут в нас? У нас є ось такий наборчик, де є клінсер, серум та крем. Він є ось такий і такий. Тут трошки різні сироватки і різні крема. А також є ось такий наборчик. Я взагалі дуже люблю цей бренд. Він а, відносно недорогий, але а, дуже класні тут продукти. Kosas я нещодавно а, пробувала у подружки ось такий гель для брів, відтінок Taupe. І можу вам сказати, що мені він дуже сподобався. До речі, зараз я вкладала брови саме цим гелем для бровей. Мені подобається, я б такий купила. Коротше, ось ці олівчики. Це просто, не знаю, бестселер Huda Beauty. Ось так вони виглядають. Оу, оу, оу. Щось вони, щось вони таке собі. А, це поганий. Добре. Вау. Клас. Я хочу спробувати. Хочу спробувати. Коротше, до мене тільки що підійшли і сказали, що я не можу знімати в Sephora. Це, звісно, щось дуже дивне, тому що, ну, типу, всі знімають в Sephora. <laughs> Але окей.
Класс.
Ми все одно будемо знімати. <laughs>
Посмотри, яка така. Ой, Девочки.
Добре, я була не права, коли казала, що ця Sephora маленька, тому що я зараз пройшла далі, і я розумію, що тут дуже-дуже багато всього. Так, це в нас Too Faced. Рум'яшки. Подивіться, яка вона величезна виявилась. Dior Backstage. Там дівчата обирають тональний крем, мені потрібно до них. Біжимо, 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 біжимо. Ну що? Чесно кажучи, я думала, що мене просто виженуть з цієї Sephora, тому що, ну, на мене так дивились консультантки, що <laughs> я не знаю. Зараз ми продовжуємо гуляти і будемо йти вже в сторону Zelinski. Подивимось, що там, тому що перший раз, коли ми проходили, там було просто порожньо. Дивимось, подивимось.
Подивимось. То- А що? А на що подивимось?
На Zelinski.
А.
Ми вже пішли з цієї совки. Що я можу сказати вам? Було дуже багато людей, хоча місця там дуже мало. Багато російсько- та україномовних людей, інфлюєнсерів, але, але якось я не знаю, я трошки розчарована. Ми сіли на лавочку, взяли собі попити, тому що, тому що там наливають шампанське, каву, але нам не налили. Ха. Ку-ку. А я до вас не з пустими руками. Будемо з вами фарбуватись. Косметики в мене дуже багато. Хто не знає, я працювала візажистом, тому маю що вам сказати. Що ми будемо з вами робити? Ми будемо з вами робити макіяж, який я роблю кожного дня майже. Я вже казала в минулих влогах, що для мене, типу, макіяж – це щось дуже цікаве, це як медитація. Тому поки що я не знаю, що вийде. Я просто роблю. Останнім часом полюбила макіяжі, де я прокрашую нижнє повіко таким зеленим або синім кольором.
Дуже класно підкреслює колір очей. Це так, на заміточку. А перше, що я нанесла, це база Kiko. Це вона залишається моєю найулюбленішою базою а, скрізь роки, не знаю, скільки я вже користуюсь. Мені здається, що ну, п'ять років я десь користуюсь цією базою. Вона є е, варіант Glow і Matte. І я завжди за сяйво. Так, я вирішила позручніше сісти і поставити вас ось так. Сподіваюсь, що вам гарно мене видно. Так, який тональний будемо обирати? В мене їх досить багато. Patricia Ledo, це аналог Chanel, Charlotte Tilbury, ось такий бі бі крем пі ес і Dior Backstage. Останнім часом я більше користуюсь Dior. До речі, цей бі бі крем мені не дуже подобається, я не буду його радити вам. Тут написано, що він з гіалуроновою кислотою, але я не знаю, на запах він мені віддає, якщо ви пам'ятаєте, раніше був такий крем, який називається «Спасатель». І він бздьохає просто треш. <laughs> І ось коли я наношу саме на обличчя, я відчуваю дуже сильно запах ось цього крему «Спасатель». Тому <laughs> я дуже мало користуюсь їм. Ну, не знаю, можливо, мені такий попався. Зараз ми будемо з вами наносити тональний крем Dior. А, він в мене, до речі, майже закінчується вже. А, це, до речі, один з моїх найулюбленіших тональних кремів наразі. Мені ще подобається Lancome, але не той, який а, дуже щільний, той, який як водичка, ну, щось між водичкою та бібішкою, не знаю. А, я прикріплю тут. Ой, я хочу тут прибрати. Мені не подобається. Мені не нравиться. Так мені більше подобається. Я вам в минулих відео е, показувала ось це мило для брів, і воно мені дуже-дуже подобається, але останнім часом щось мені трошки воно набридло, і тому я більше не вкладаю взагалі брови. Хочу купити гель для брів, ось такий Kosas. Взагалі я не люблю гелі для брів з відтінком, але ось цей відтінок Taupe мені дуже сподобався. Я його спробувала у своєї подружки, і після цього дуже хочу його купити.
Можливо, я куплю собі якийсь інший. Подивимось. Так, наступне будемо робити контуринг обличчя. Думаю, багато хто чув за цю палетку Catrice. Це є аналогом Make Up For Ever. І дуже, я вам скажу, таким непоганим аналогом. Ось така палеточка в нас. Я беру темний скульптор. Воу! Що то я переборщила трошки. Ну, нічого. Він дуже-дуже гарно тушується. Тому не бійтеся переборщити, як я. Зараз побачите, як просто, ну, жодної плями. Реально. Таке відчуття, ніби мені заплатили за рекламу. Але це не так. О, ну, бачите? Я не знаю, куди вас прикріпити, прикріпити. О, я отак от вас, вас поставлю. Мені здається, що так буде класно, чутно. Я, коротше, зрозуміла, в мене такий сьогодні настрій, щоб не робити суху корекцію обличчя. Я зроблю тільки корекцію з цією палеткою Catrice, тому що, ну, вона насправді дуже класна, дуже гарно, гарний в неї пігмент. Беру персикові рум'яшки. Взагалі не шкодую рум'яшки. Блін, знаєте, що я забула? Я забула нанести цей фільтр Шарлотта. Я його взагалі наношу от сюди. Ще не пізно. Так як це відтінок два і п'ять, а він трошки такий помаранчевий. Мені це подобається, тому що коли я наношу от сюди, мені воно перекриває синець. Блін, ці рум'яшки теж я люблю. Їх теж нанесемо. Я вже казала, що я люблю рум'яна. Якщо ні, то кажу. Беру ось такий олівчик. Це Deli Plus, він продається в Меркадоні в Іспанії. Якщо хочете, можу привезти вам. Це така невелика реклама. Ось, і я фарбую е, нижню слизову ось цим олівчиком. Так поки що це виглядає. Потім я провожу стрілочку від нижніх вій.
Міжвійка. А цю міжвійку я профарбовую, профар, по, про, профарбовую а, або цим олівчиком, або коричневим олівчиком. Це олівець Kiko, відтінок нуль чотири. Такий а, найходовіший, я б сказала би. Тепер я беру ось цю туш Maybelline Sky High. Я думаю, що всі про неї чули. А, в такому зеленому кольорі, щоб прям все було як потрібно. У мене ця туш є в коричневому кольорі, в кольорі бургундій і в зеленому. І я навіть не знаю, якою я частіше фарбуюсь. Мені здається, що частіше я фарбуюсь бургундій. Вона така щось між ем, коричневим і темно-темно-червоним таким. Я хочу додати трошки сяйва, тому я припудрю ось цю зону і поверх набабахаю хайлайтеру, рум'яшек. Це зайвим не буває. Пудрюю, щоб у нас не було плям. Це та, яка казала, що хоче тільки вологі текстури, а тепер буде хірачити хайлайтер. Давайте з вами разом вирішимо, що ми будемо використовувати. Або ось цю палеточку хайлайтерів Dior, або ось цю від Becca. Um, я пропоную використовувати все. Будемо сьогодні з вами сяяти. Спочатку я наношу бронзер. І звідси також беру бронзер. Так, і рум'яшки я хочу взяти ось ці і змішати з цим хайлайтером тире рум'янами. М? Як вам? Я вже казала, що я люблю рум'яна. <laughs> Мені здається, що якщо б мені сказали залишити один продукт в косметичці, це були б рум'яна. М? Свіжо. Я зазвичай перед тим, як фарбувати губи, наношу ось сюди кремовий скульптор і тушую. За рахунок цього в нас губи стають трошки пухкішими. Також хтось сюди наносить, я зараз теж нанесу, але зазвичай я це не роблю. Тому що, ну, мені не дуже подобається, як це виглядає. Все ж таки, все ж таки не дуже.
Так, далі з вами беремо ось цю помаду. Це Sephora в десятому відтінку. І як я роблю? Спочатку я наношу ось сюди, знову ж таки тушую. Я наношу ось сюди, ось сюди і тушую, але так, щоб в центрі було світліше, ніж збоку. І зверху я наношу олійку для губ. Ось як виглядає мій повсякденний макіяж. Я можу нанести ось такий спрей. Я його в інстаграмі показувала. А він з блискітками. А, трошки я переборщила. <laughs> Ладно. Окей. Спасибо, дура. Будемо чекати, поки воно висохне тепер. Так, я пішла збиратись, а з вами побачимось трошки пізніше. Всім привіт! Сьогодні в нас субота, це вже наступний день. Вчора ми нікуди не поїхали. Сьогодні ми поїдемо з вами відправляти посилочки та заїдемо в торгівельний центр. Зараз я швидесенько нафарбуюсь і буду робити укладку.
Bitch, I do it all and I'm around, you scared to do. I'm not. Long as you joking now here for me, I ain't got it. My been scheming, looting, hide your body. Long as you dreaming about me, ain't no problem. I don't got nobody just with you right now.
Так, все, я зробила макіяж легесенький, нанесла фільтр Шарлотту, консилер, трохи скульптор, трохи рум'ян і нафарбувала вії. Щодо волосся, я вирішила, що залишу його так, не буду його сьогодні крутити, тому що ми дуже поспішаємо, а я хочу вам показати, як я роблю укладку. А, насправді цей метод займає реально там п'ятнадцять хвилин. Ви бачите, в мене досить густе волосся, а, але з цим методом я витрачаю реально хвилин п'ятнадцять. Ось, тому в наступному влозі я вам покажу цей лайфхак. А зараз я побігла одягатись і поїдемо з вами відправляти посилки, а потім в торговий центр.
Take a hold when you're not here. Ain't a home when you're not here. Uh, the room when you're not here. I'm saying I can't lose.
Приїхали відправляти посилочки. Сьогодні відправляє тільки Настя. Я сьогодні не відправляю посилочки. Настя, скажи привіт.
А я відправляю сьогодні посилочки.
Так, і зараз ми поїдемо в торговий центр. Подивимось на нову лінійку Catrice. Я сподіваюся, що в нас вже вона є. Тому що мені дуже цікаво, я надивилась там усіляких тіктоків та інстаграмів, рілсів. І хочу вже подивитись на цю колекцію. Як вам, <laughs> як вам мій лук? Ми швидесенько забіжали в Sephora, і пам'ятаєте, я вам показувала олівчик, такий тіні олівець, який я покупала в Д М в Німеччині. І от я зараз в Sephora знайшла аналог, ось такий олівчик. Ось. Він такий більш е, сірувато-коричневатий. Класно, класно. Є такий, але без перламутру. Ось просто коричневий. Угу. А коштує він чотирнадцять євро. Подивіться, який я ще знайшла ось такий зелений. Теж прикольно, він буде підкреслювати колір очей. Також подивіться на цей фіолетовий. М? Гарно? Ось ці нові рум'яшки Charlotte Tilbury. Теж мені дуже цікаво, це такий персиковий відтінок. Він, ну, вони дуже пігментовані, але дуже класно тушуються. Мені подобається. Мені набагато більше подобається, ніж їх минула, ем, минулі рум'яна. А вам як? Це відтінок Peachy Glow. Є також ось такий рожевий прям, але мені не подобаються такі відтінки. Мені більше подобаються ось такі персикові. Подивіться, які пакування просто. Я насправді я не дуже люблю Benefit. О, клас!
Это просто... Я бы вот так вот сидела просто и делала, и делала, и делала.
<laughs> Антистрес, антистрес.
О. Он стоит пятьдесят два евро.
Так, а що тут? Що тут? Нічого немає? Так, коротше, я вас поставила як змогла. Подивіться, ось новинка, це е, така база під макіяж, праймер е, у вигляді пінки. Я просто мріяла спробувати і хочу вам показати, тому що це якась супер-пупер новинка.
Еще новые помады маты.
Пахне дуже приємно. Треба прям дуже довго втирати. І вона перетворюється на таку, на такий серум. Прям, прям кайф. З тестеру не потрібно. Що ми тут ще бачимо? М-м, хайлайтер. Це рум'яшки, які е, підлаштовуються під твій особистий pH. А це ось ця палетка контурингу, про яку я вам розповідала. Рум'яшки такі. А це аналог е, на цю Charlotte Tilbury фільтр, але я так не вважаю. Я так не вважаю.
Вау. Цвет бомба.
Угу. Я взагалі прийшла за цим блиском. Він мені дуже подобається. У мене просто вже е, навколо губ все червоне.
I testify for you. I do that three more times again. I testify for you. I told I like you, that bitch, I do it all and I'm around, you scared to do it.
Так, ми приїхали додому і хочу зробити малесеньку розпаковку.
Я вернулась.
<laughs> Так, перше, що я купила, це ось таку базу. Я вам її показувала вже. Опа. Ну, я показувала вже, але покажу ще раз. Ось така база, дуже хочу її спробувати. Я вже казала, що в мене є одна незмінна база Kiko. Це інша. Вона така, <clears throat> до неї все липне, а, тобто повинен бути трохи інший ефект. Далі я купила ось цю помаду. А, це відтінок, це відтінок нуль тридцять. Давайте нанесемо її.
Коротше, мені здається, що мені цієї помади вистачить на три роки.
Еще больше.
Ага.
Потому что только на контур. Ой, красиво.
Я дуже давно хотіла собі ось такий блиск. Він з бльосточками. Так.
Красиво. Вот, по крайней мере, сейчас, когда ты с ненакрашенными глазами, ты можешь, в принципе, себе позволить такие губы.
Угу. А вам як?
Даже нежно смотрится.
Так, мені подобається. Наступне, що я купила, це ось такий гель для брів. Він прозорий, його мені порадила Настя.
Я тут.
<laughs> Зараз будемо пробувати, тому що я настільки довірилась Насті, що навіть не спробувала.
Да я его два раза покупала, он офигенный.
Ну, поки що мені подобається.
И...
Так, будемо дивитись. І ось це. Oh my lips. <laughs>
О,
А, тут запах ваніль.
уже помазалась я вот.
Смачно. Да, тут Настя вже зробила.
Тут шпателек такой еще есть.
Ммм, під колір.
Угу.
Мені дуже подобається ця кришечка помаранчева. <laughs> Так, будемо завершувати з вами наш влог. Я дуже вдячна вам за те, що подивились. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Не забувайте писати коментарі, тому що я читаю кожен коментар. І підписуйтесь на мій канал. Пока!